Сьогодні ми говоримо про почуття провини. Були запити на цю тему, і не дарма, тому що тема дуже важлива, і почуття провини переживає кожна людина. Хтось більше, хтось менше, в когось з цим прям дуже сильна проблема. Перед тим, як ми будемо розкривати тему, хочу сказати, що є сором, є почуття провини. Да? І, ну, часто плутаємо ці речі. Сьогодні будемо говорити саме про почуття провини. Сором – це те, що я відчуваю стосовно себе, яка я, який я. Да? Провина – це буде зазвичай про те, що я роблю, про якусь дію, або що я не роблю, що я зробив, або що я не зробив. Тобто тут уже буде про дію, не про те, який я. В цьому буде різниця. Сором – це буде про те, який я, я недостойний, я там ще якийсь, да? І, ну, це просто до прикладу. А провина – це буде про те, що я зробив або що я не зробив. Да? Глибинно, якщо у людини в глибинних переконаннях буде сором, ну це так може трошки важкувато буде для розуміння, да? То на поверхні це буде якраз про почуття провини, тобто базуватися воно буде на соромі. Про сором ми будемо говорити окремо, якийсь ефір візьмемо. Так, і почуття провини, воно здатне тримати людину в пастці психологічного тиску, не дозволяючи рухатися вперед.